Так, добрий вечір, шановні підписники. Сьогодні знімаємо відео вдвох. Показую, як швидко гранулює в мене гранулятор. Гранула отлична. Можна бункерок такий поставити, і буде насипав повну, чекає. Але воно іноді підвисає і погано йде. Тому ось так ось ковшик такий на кілограм насипаєш, щоб тільки покривало ролики. Трохи, трохи зійшло, підсипаєш, трохи зійшло, підсипаєш. Тут ось так ось розправляю я. Тому що коли насипається куча велика, пар не так виходить. І ось так насипав, тут куча набралася, розправив. Виходить, бачите, як пар відразу йде. І так відразу воно охлаждається. Зараз воно йде хорошо. Воду я додаю вже змішувати, що за мною. Ну, десь на 40 кг гранули, десь 400 грам води я зараз додаю. Коли сира погода, туман, додаю менше. Коли ось так, ну, морозів немає, але і не сиро. Так ось 400-500 грамів на 40 літрів, на 40 кг корму. Трошки також підливаю води. Тому що коли дивлюся, дуже багато йде осипів, то підливаю там трошки води, щоб смягчити товар. Так ось засипаю, вирубаю. Швидкість. Тут ще защита була, зняли, тому що було як 220 було, дуже часто ставав гранулятор. Зараз як 380 його нереально задавити. Я не знаю, що тут треба гранулірувати, щоб він зупинився. Гранула, дивіться, швидкість яка. 2 кілограми за хвилину це зараз це точно є. Бачите, пішов замедлення. Трошки треба водички. Раз. Добавив. Пішло. Підсипав трохи. Щоб встиг ганять. Розправити гранулу. Гранулу розправляю. Вентилятор дує, парок пішов, гранулює. Тут по-хорошому ще в планах є поставити бункерок, і щоб задвижечка була. І шнек. Получається, горизонтальний питатель зробити. Він, виходить, отсюда сюди подавав шнечок. Ну це таке. Це ще треба над цим подумати. Бо, можливо, ще буде такий розклад, що будемо купляти другий гранулятор сильніший. Там треба вже буде як цілу лінію робити з охладителем. Може, навіть віброситом прийдеться ставити. Вібросито, щоб от, Ну, одбивати осип. Бачите, скорость хороша. І дивіться, які шурпаки. Бачите, шурпачення отаке ось іде все як по маслу. Та я зараз зроблю гранулу із лікарством кокцидіостатиком молодим кролям. Ну, молодняку. Бачите, пішов, ось пішов замедлення. Сухе. Зараз водички трошки підлив. То бачите, пішло. Ну, гранула отлично. Не репана нічого. І осипі мало, що теж немаловажно. Тому що я її кидаю на сито, на ситі ворушу, осип все опадає, тут я це теж все кормлю. Осип то, яка осипається, я її курям викидаю. То не переганяю, не перегранулірую. Бачите, що починає тарабанити. Значить, сухе пішло. Трошки ось водички на ролика раз. Все. Пішло. Прийшов, переколотив. Отака скорость. То один, ну так. Батька спина болить, пішов віддихати. Одному так, ну, бігають. Тут солома попалася, теж сюди загранулюється. Я, кстати, кролям раз у тиждень даю солому. Вони і так. Солома ячна, хороша, чистенька, не пріла. Видать, комбайн такий косив, там ще й потерь хватає, вони там її перебирають так неплохо. Тоже полезно. Чуєте, тарабанить, так сухенька йде. Скорость все, пожалуйста. Ось така гранула. Гранула четверка. Четверка і двигатель 4 кВт. Бачите, починає тарабанити. Води трошки хлоп. І зверху присипали. І вперед. Все, зараз це поставлю так. Тут у мене вже все наготовлено. Загалом відео буде таке. Зараз я гранулу Посипали. Тут вже згранулірувало. Підсипаємо. Тарабаніть, розгортаємо, по ролика трошки побризкали, кинули. Сюди. Сюди. Розгорнули. Вентилятор дує, парок пішов. Все, охлаждається. Тут уже пусто. Ну так, ось таке відео буде. Все, дякую за увагу. Все.